Перше, дуже швидко пролетів, ніби тільки вчора, ну, ще в цей час сидів, да, в карцерах в Торжку. Багато і по подіях, що сталося, і по зовнішніх, і по внутрішніх, ну, мабуть, більше по внутрішніх, з приводу того, що оцінки ситуації, як я особисто оцінюю ситуацію. Прийняв рішення на 32-му році життя поміняти професію. Зараз навчаюсь, освоюю робітничу професію моряка. Планую в майбутньому в моря виходити.
З військової частини, де служив, Олександр звільнився одразу після повернення. Він досі керівник обласного осередку правого сектору. За цю діяльність Шумков і отримав вирок у Росії. Однак активної роботи в цьому напрямку, говорить, зараз не веде.
Ну, наразі в цьому періоді я не бачу, що як такової насправді громадської діяльності реальної в Україні немає, ніхто її не проводить. Ми живемо, як би це прикро не звучало, але в псевдодемократичній державі, де демократичні інститути – це лише ширма. І якщо ти не маєш наразі, маєш якусь свою позицію конкретно, але не маєш якихось фінансових ресурсів достатніх великих, то ти не зможеш її відстоювати.
Натомість, каже Олександр, почав професійно займатися спортом. У регбійному клубі грав і до ув'язнення. Тренування тепер за розкладом тричі на тиждень.
Я захоплююсь і сам граю такий вид спорту, як регбі. Ще, ну, до цих подій грав, але, ну, більш в аматорському форматі. Але зараз, повернувшись і влився знову в команду, граю. На цей час прийняли участь ми у трьох турнірах. В першому турі чемпіонату України, в Кубку України і в фіналі чемпіонату України. І наразі команда наша «Прометей» регбійна, в якій я маю честь грати, займаємо 7-ме місце серед всіх регбійних команд України першої ліги.
Нагадаємо, Олександра Шумкова у серпні 2017 року затримали російські спецслужби. 4 грудня 2018-го його засудили у Брянській області РФ до 4 років ув'язнення за діяльність у правому секторі. У вироку йшлось про те, що вона направлена проти інтересів Росії. Олександр відбув увесь термін і 24 грудня 2020-го повернувся до України.
На мою позицію, на мої думки кардинально не вплинуло, не змінилось, може, більш кристалізувало, ну, якийсь внутрішній емоційний досвід життєвий. Шкода 3 років, котрі втрачено. Ну, за цей час можна було б щось інше краще зробити. Ну, якось так.
Аліна Олефір, В'ячеслав Ходос, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.